Лиш на Стрітення сонечко присвітило та зачало з даху капати, я вся стрепенулася, я вже би хотіла коло городу ходити та щось садити, чути той запах землі, чути, як осміліле птаство починає на всі лади виспівувати, як вітерець обдуває тебе то теплом, то холодом. Хоч завжди пропускаю той момент, коли вчора було голо та сіро, а вже нині все буяє зеленим, зацвітає верба і несе свої пахощі по полях. Я люблю ранню весну. Цієї днини я завжди телефоную мамі. Мамо, що там по прикметах? Якою цього року буде весна? Ой, дитино, я не знаю. Ніби день почався добре. Одразу сонце не було, то на добре. А тепер так сонячно та гарно, то не знаю. Бог дасть, то буде добре. Мама моя вже не виходить на поле, а лиш пильнує свого розсадника, аби там все було гарненько та чистенько. Вже здоров'я не дозволяє. То я колись хотіла купу поля, де не дадуть, всюди робила. Скільки я на тих полях свого здоров'я лишила. А що тепер? Там тепер бур'ян та миші, а хто мені верне моє здоров'я? Мої діти не розуміють мого пориву до землеробства. Мамо, що ви там того привезете? Курям на сміх, криве й пирієм поїдене. Ми в магазині за ті гроші, що ви проїдете туди й назад, купимо гарні овочі, а потім ще тиждень охаєте, що вас поперек лапає. Нащо того? Вони не розуміють. Я й сама не розумію, чому мене так тягне додому. Ніби адекватна міська жителька, не хочу багато робити, я хочу сидіти під теплою ковдрою та дивитися якийсь серіал, попиваючи чай. Отак сиджу всю осінь та зиму і собою задоволена, і в мирі з домашніми. Але вартує лише закапати зі стріхи, побачити ясне небо і сонечко, все, я вже хочу щось садити, полоти, пересаджувати, накривати. Я вам скажу відверто, що я в селі відпочиваю душею і вивітрюю з голови всі погані думки, всі печалі та тривоги. В місті що? Включив телевізор, і мало того, що тобі з України назбирають страшилок, то ще й мало, і починають з-за кордону притягувати та показувати, а потім в кінці такі: в київському зоопарку народилася пандочка.
Аби ви скисли! Мені вже та пандочка не допомагає, бо я вже маю забиту голову і вже переживаю за своє майбутнє, за дітей, за батьків, за країну. Стою на коліна та молюся і плачу. Ото весь час. То вимучує, а що казати про наших, кому ще гірше. А отак побачиш паросточок, який ти садила та прикривала від морозу, і вже серце тішиться, що надія є, Бог дає сили рослині і дає сили людині. Треба лише знаходити в собі таке місце, сили, і воно у мене є. Хай воно і забирає у мене час, гроші та здоров'я, але тепер хороший психолог дешево не коштує. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.